Привіт-привіт! Сьогодні ми говоримо про порожні банки. У мене тут для вас назбиралася ціла коробка. Збирала я їх, напевно, близько 2 місяців. Тут і догляд за волоссям, за тілом і, звичайно ж, догляд за обличчям. Банок багато, говорити ми будемо довго. Починаємо! Давайте, напевно, почнемо із догляду за волоссям, а потім перейдемо до обличчя. Перше, з чого я хочу почати, це шампунь від Garnier із кавуном та грейпфрутом для тонкого волосся. Шампунь насправді досить добре очищає шкіру голови, не до скрипу. Я не скажу, що моє жирне волосся залишається чистішим там на день, на два. Проте на наступний день після миття воно досить в пристойному стані для того, щоб заплести хвостик або, наприклад, дулечку. В рекомендаціях, не пам'ятаю, де я побачила ось цей шампунь, його дуже радили для жирного волосся. Це Herbal Essence із полуницею і м'ятою. Обидва шампуні без силікону, якщо для вас це принципово. Ось цей шампунь, він просто очищає шкіру до скрипу після першого миття. Якщо порівнювати ці два, то для мене ось цей абсолютний фаворит, проте Garnier теж непоганий. До речі, цей шампунь має досить приємний запах, знаєте, такої жуйки з ароматом полуниці. Прикольний, прикольний шампунь, я рекомендую спробувати обидва. Цей продукт від Elseve, або як він тут називається, Elvive, в свій час наробив багато метушні в інтернеті. Через агресивну рекламу я купила його також, повелася на неї. Дівчата, хлопці, я користувалася ним 1,5 роки і нарешті я його закінчила. Чому так довго, запитаєте ви? Тому що в цей час я понакупляла собі багато інших масок і в мене просто до ось цієї водички не доходили руки. Про цей засіб. Він обіцяє диво за 8 секунд. <laughs> Жарти про колишніх будуть доречні чи ні? Для себе я не відмітила жодних переваг. Моє волосся пряме від природи, зараз воно не пошкоджене, воно гладеньке, блискуче саме по собі, навіть без будь-яких додаткових засобів. Можливо, якщо ви маєте пошкоджене або пористе волосся, ця маска або водичка дасть якийсь результат, проте на собі я не відмітила нічого особливого. Ще один засіб, який обіцяє диво за 8 секунд. Це корейський бренд Масіл, така густа водичка, яку потрібно розбавляти із звичайною водою для того, щоб отримати маску. Пропорцій я не знаю, проте однієї чайної ложки з цього засобу мені вистачало, щоб покрити все моє волосся. Досить довгий час я не використовувала цей засіб, я його берегла. Ні, не тому, що він такий класний, мені хотілося розтягнути це задоволення. Я його купувала в Єві декілька, напевно, десь 2 роки тому назад, коли ми з мамою і сестрою пішли в Єву. Ми так любили проводити час, ходити по різним секонд-хендам, по Єві, Аврорі, Шики Блиску і так далі. І, так ми проводили час. Я там купила цей засіб, і він в мене асоціювався з Україною. Ось так. Засіб діє як звичайна маска, проте є одне але. Волосся після нього надзвичайно легко і просто розчісується. Це, до речі, величезний плюс. Все інше по стандарту. Волосся блистить, шовковисте. Можливо, декілька років тому назад, коли я була блондинкою і в мене волосся було пошкоджене, я би оцінила цей засіб. Зараз він для мене як звичайна маска. Колись давно я вам вже показувала ось цей крем для тіла від Vaseline. Він без запаху, чомусь він завжди на знижці. Хто я така, щоб його не купити, правильно? Коштує він, до речі, 80 гривень. Це, напевно, найкращий крем для тіла, який я коли-небудь пробувала в цьому ціновому сегменті. Він класно зволожує шкіру, досить швидко поглинається, не залишає після себе жирного блиску, і шкіра залишається зволоженою навіть на наступний день. Ви це буквально можете відчувати. Якщо закрити очі на його склад, він там не ідеальний, не такий, як би нам хотілося. Проте 80 гривень, що ти хочеш за ці гроші? Коротше, засіб класний, я його буду однозначно повторювати, хочу ще купити з різними запахами. Фух, нарешті він у мене закінчився, майже пів літри засобу. Про цей крем у мене є окреме відео на каналі, якщо вам цікаво, можете зайти переглянути. Там я про нього розповіла більш детально, якщо ви розглядаєте його до покупки. Засіб можна використовувати і для обличчя, і для тіла. Крем непогано зволожує, він дуже добре поглинається, не залишає після себе відчуття жирної плівки чи чогось такого. У мене комбінована шкіра, до речі. Крем сам по собі має досить таку густу текстуру, проте в мене так закінчився, що навіть нема як показати. Можете переглянути в попередньому відео його текстуру. Так ось, засіб має таку щільну текстуру, проте на шкірі він не відчувається взагалі. В складі має три групи керамідів і гіалуронову кислоту. В свій час я закривала ним кислоти і ретинол, добре виконував свою функцію, шкіра була доглянутою, зволоженою. В принципі, мені цього було достатньо. Якщо у вас виникає запитання, а чи не закупорить він мені пори? Я не знаю, ніхто не знає. Комедогенність – це дуже індивідуальна річ. Мені він пори не забив, не закупорив, все нормально, але це не означає, що у вас не буде таких проблем. Враховуйте це також. Це звичайний базовий зволожуючий крем, універсальний для обличчя і для тіла. Класно забирає сухість. У мене колись був дерматит на руках, забрав абсолютно все. Можете розглянути його до покупки. Повторювати я його не буду, тому що я собі для обличчя купила крем Атопалм, як і обіцяла, для тіла і для рук в мене також є окремі засоби. Тому на даний час потреби в Cerave я не бачу. Cerave, CeraVe Цього разу у мене закінчилося два гелі для очищення, один від Bioma, інший від Q+A. Давайте, напевно, почнемо із Bioma. Це молодий шотландський бренд. На ринку Великобританії він з'явився відносно нещодавно. Вся продукція бренду має таке яскраве пакування, яке просто неможливо не побачити і неможливо пройти повз. На це я, в принципі, і повелася. Щодо самого засобу, виробник заявляє, що продукт підійде для будь-якого типу шкіри, має гелеву текстуру, він не дуже добре піниться, враховуйте це також, не сушить, класно очищує шкіру. Що по складу? В складі є цераміди, є алантоїн, є екстракт зеленого чаю, є екстракт кореня лакриці, є холестерол і жирні кислоти. Прекрасний склад, прекрасний засіб, я його можу радити. Якщо ви його роздивлялися до покупки, можете спробувати. Про цей засіб я вже говорила, коли робила огляд бренду Q+A. На мою думку, це звичайний базовий очищувач шкіри в складі. Що він там в складі має? В складі гіалуронова кислота і алоє вера. Не густо, проте нормально. Виконує свою роботу, не сушить шкіру. До речі, дуже непогано піниться, немає жодних нарікань. Він мені сподобався настільки, що я вирішила купити інший продукт цього ж бренду із ніацинамідом. Про це я вже, напевно, розповім в наступному відео, тому що в мене тут ще залишилося десь ось стільки його. Довикористовую і скажу. Непоганий засіб, можу його радити, можете спробувати. Шкіру ми очистили, і наступний етап який? Правильно, тонізація. Цього разу в мене закінчилося три тонери, якщо бути точнішим, цей не мій від Pyunkang Yul. Перший від Cosrx і другий із ніацинамідом від Q+A. Почнемо із Q+A. Цей тонер я також згадувала в огляді бренду Q+A, якщо вам цікаво, можете подивитися. Я люблю ніацинамід, ви його могли часто бачити в моїх підбірках недаремно. Щодо цього тонеру, він має таку водичкову консистенцію, і якщо нанести за велику кількість засобу на обличчя, то воно може бути липким. Липкість – це взагалі така темна сторона ніацинаміду, тому не використовуйте за велику кількість цього засобу. Який результат? Засіб допомагає в підтримці здорового захисного бар'єру шкіри, він непогано зволожує, працює над рельєфом і тоном шкіри і зменшує жирність. Але якщо ви маєте себопрофіцитну шкіру, то не покладайте великих надій лише на ось цей засіб. До вирішення цієї проблеми потрібно підходити комплексно. Який же тут відсоток ніацинаміду? Цього виробник не вказує. В інтернеті на Reddit писали, що тут 5%, проте по моїм власним відчуттям тут набагато менше. Я думаю, тут около 2%. Далі маємо тонер від Cosrx із прополісом. Він має таку густувату текстуру, я не використовую його на ватний диск, я наношу його на руку, а потім уже розподіляю з руки по обличчі. Цей тонер входить в топ моїх улюблених, він справді найкращий, я його можу рекомендувати і буду рекомендувати. Прополіс має заспокійливу і протизапальну дію, він чудово зволожує, універсальний, підійде і сухій, і жирній шкірі, відповідно комбінованій також. Люблю використовувати його влітку, наношу в декілька шарів, а потім SPF. Як на мене, він працює просто ідеально. Якщо ви роздивлялися до покупки цей тонер і сумнівалися, беріть. І закінчуючи тему тонерів, хочу розповісти вам про засіби від The Ordinary із гліколевою кислотою. Засіб дієвий на всіх фронтах і в догляді за волоссям, за тілом і обличчям. Давайте по порядку. Гліколева кислота ефективна при закритих комедонах, постакне і дієва в якості відлущуючого засобу. Але є величезний нюанс, вона підходить далеко не всім. Якщо у вас є розацеа, купероз, чутлива шкіра, активні висипання, ви вагітні в періоді лактації, вам ця кислота протипоказана. Цей засіб майже неможливо було закінчити. Я його купила досить давно для боротьби із закритими комедонами. З цією проблемою я справилася, але це заслуга не тільки гліколевої кислоти, а взагалі комплексного догляду. Але зараз мова не про це. Продукт має досить великий об'єм 240 мл і термін придатності після відкриття 12 місяців. Закінчити всю баночку, використовуючи його лише для обличчя, майже нереально. Викинути його мене жаба задавила, тому я почала використовувати його в якості відлущення для всього тіла і кислотного пілінгу для шкіри голови. Я бачила багато відео в TikTok, де люди використовували гліколеву кислоту на різні ділянки тіла, на лікті для того, щоб висвітлити шкіру, або на коліна, в паховій зоні, навіть таке було. Але мене найбільше зацікавило нанесення гліколевої кислоти на корені волосся. Виправдовували це тим, що гліколева кислота має себорегулюючі дії також, і чим шкіра голови відрізняється від шкіри обличчя. Да? Ну, хто я така, щоб не попробувати, правильно? Ті, хто пробували цей метод, говорили, що волосся і правда менше жирніє і залишається чистішим набагато довше. В принципі, мені це і потрібно було. Я маю жирний тип шкіри голови, і мені просто набридло мити волосся кожного дня. Тому я знаходилася в пошуку альтернатив, які могли б мені допомогти продовжити свіжість шкіри голови хоча б на 2-3 дні. Скажу відразу, що поки немає наукових досліджень, які б доводили ефективність гліколевої кислоти для волосяної частини голови. Проте є багато статей, які підтверджують той факт, що гліколова кислота і правда впливає на жирність шкіри голови. А тепер про мої власні спостереження. Окрім оцього тоніка, в мене є ще отакий скальп-скраб від The Inkey List, спеціально для шкіри голови із гліколевою кислотою також. Колись я про нього розповім, але скажу в двох словах, він мені не подобається, він взагалі ніякий. Цю гліколеву кислоту я використовувала 1-2 рази на тиждень Не потрібно забувати, що це кислота, тому будьте обережні з цим також. Вона і правда зменшує жирність шкіри голови. Настільки, що волосся на третій день виглядає в такому стані, що його можна заплести, але воно не буде виглядати занадто жирним. На другий день волосся було в хорошому стані для того, щоб носити його розпущеним. Жирна шкіра голови носить волосся на другий день розпущеним. Ви таке десь могли бачити? Це в жодному разі не рекомендація, я нікого не спонукаю до таких дій, просто розповідаю про свій власний досвід. І важливо пам'ятати, якщо ви користуєтеся будь-якими кислотами для шкіри голови, для тіла, не забувайте використовувати SPF або прикривайте ті ділянки тіла одягом. Що робити зі шкірою голови, запитаєте ви? Шляпки, панамки або просто не використовуйте жодні кислоти на волосяну частину голови. Будьте обережні. Давайте перейдемо до сироваток. У мене їх дві: одна від Q+A із вітаміном С, інша Transparent Lab із церамідами. Почнемо, як завжди, із Q&A. Про цю сироватку я вже розповідала також в огляді бренду, можете подивитися більш детально. Тут кисла форма, аскорбінова кислота. Тут 8% аскорбінової кислоти і вона інкапсульована. Що це нам дає? Інкапсульована форма допомагає продукту глибше проникнути в епідерміс і захищає його від окислення. По технічним характеристикам це така біла кремова сироватка. Вона досить приємна у використанні, добре розподіляється по шкірі, її потрібна невелика кількість, тому що є один нюанс. Я помітила, що якщо нанести велику кількість засобу, ну як велику, як нам здається, звичайну кількість засобу, вона може просто скотитися або буде дуже довго поглинатися. Скотиться вона, якщо ви нанесете поверх якийсь крем, сонцезахист або, наприклад, макіяж. Перевірено. Не знаю, чи вам буде помітно, але помітно. У мене рука блистить, потрібно, щоб вона поглинулася. Поглинається вона досить довго, я б сказала, хвилин десь 10-15. Для когось це може бути не зовсім зручно, проте я, в принципі, з цим змирилася і звикла до такого часу. Сироватка гібридна, як називає її виробник, тобто вона і зволожує, і має антиоксидантні властивості, таке два в одному. Після неї я не використовувала зволожуючий крем, тому що її було достатньо, просто наносила зверху SPF. Якщо вам цікаво, то це, до речі, скляна баночка. Знаєте, якщо нанести правильну кількість цього засобу, то шкіра набуває цього glow-ефекту, коли вона блистить, але це не жирний, а здоровий блиск. В принципі, непогана сироватка за свої гроші. Наступна сироватка із церамідами для відновлення захисного бар'єру шкіри від Transparent Lab. Чудовий засіб, якщо ви перестаралися із відлущенням або ретинолом. Заспокоїть шкіру на раз-два.
До складу входить 6 груп церамідів, які будуть боротися за ваш здоровий ліпідний бар'єр. Є інкапсульована гіалуронова кислота, яка зволожить шкіру. В складі також є ектоїн, це речовина, яка формує захисну оболонку навколо клітин. Вона захищає шкіру, відновлює і глибоко зволожує навіть сильно зневоднену шкіру. Засіб крутий, я його рекомендую, але для себе я знайшла декілька нюансів. Давайте про це поговоримо. Перший з них – сироватка має, на мою думку, густовату текстуру і її досить важко дістати з банки. Потрібно робити декілька натискань цією помпою, інколи навіть можна так потрясти нею. Вона досить важко виходить з банки, майте на це на увазі. Нюанс номер 2. Сироватка досить концентрована і інколи вона може жирнити. У мене комбінована шкіра, і ця сироватка давала такий неприємний жирний блиск, саме тому я її завжди використовувала лише у вечірній рутині. Можливо, якщо ви маєте зневоднену або суху шкіру, вам ця сироватка підійде на ранок, але якщо ви маєте жирну і комбіновану шкіру, враховуйте те, що вона може давати неприємний блиск і потрібно буде використовувати її на вечір. Але це абсолютно не проблема. Сироватка дуже класна, вона класно працює навіть у вечірній рутині. І мені здається, у вечірній рутині вона навіть краще діє. Чому я так кажу? Тому що нею можна легко закривати кислоти, ретинол або, наприклад, інші якісь активи. Вона дуже класно буде заспокоювати, зволожувати і відновлювати шкіру після таких маніпуляцій. Сироватки ми закриваємо кремом. У мене є два. Один від iUnique це навіть не крем, це як крем-гель із центелою, і інший від Q+A. Почнемо, як завжди, з Q+A. Сьогодні у нас Q+A виграє по всім фронтам. Засіб має плотну текстуру. Знаєте, я їх всіх аж повилизувала, тому якщо ви хочете подивитися на текстуру, переходьте в відео, яке я показала раніше, і дивіться, бо я коли використовувала, я, напевно, забула, що мені потрібно буде робити відгуки, і потрібно залишити хоча б крапельку, але ні, до останньої каплі використала. Люблю скло. Добре, засіб має щільну текстуру, густовату, добре поглинається, не жирнить, не залишає жирного блиску, шкіра зволожена протягом всього дня, на дотик вона як бархат. У мене немає жодних нарікань, за свою ціну просто топ, обов'язково його повторю. Єдине, що забула сказати, для жирної шкіри він може бути потенційно занадто важким. Проте все індивідуально. Напишіть мені, будь ласка, чи ви користувалися таким кремом і як він вам, і який у вас тип шкіри. Мені справді цікаво.
Цим кремом користувалася не я, я його купила спеціально для свого чоловіка. Це крем-гель від iUnique. В складі має 72% центели азіатської і 10% води з листя чайного дерева. Андрію крем сподобався, і на моє питання розповісти, чим саме, він використав лише один прикметник – нормальний. Цей засіб я показувала у своїх рекомендаціях для жирної шкіри і, як бачите, не даремно, бо показую я те, чим би я могла користуватися або використовувала. Зважаючи на відгуки Андрія, я можу радити цей засіб, бо він нормальний. На сьогодні порожні баночки закінчилися, і я маю багато інших на підході. Напишіть, чи користувалися ви чимось із показаного, можливо, ваша думка відрізняється від моєї, мені буде цікаво почитати. Величезне всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Побачимося вже дуже скоро. Обіймаю!